Нову хвилю міграції населення в країні очікують з початком деокупації. Одеська область готова прийняти 50 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Про це йшлося в рамках візиту до Одещини віце-прем'єр-міністерки України Ірини Верещук в останні дні серпня.
Нас чекає хвиля нових переселень. Нас чекає хвиля, коли у зимовий період переїдуть люди, і їм потрібно буде добре розуміти, де вони будуть жити, за який рахунок будуть оплачуватись їхні домівки, що вони будуть їсти, на чому вони будуть спати, яким буде їхнє медичне забезпечення, чи буде у них робота і чи їхні діти зможуть відвідувати школу.
У нових життєвих обставинах усім внутрішньо переміщеним особам індивідуально надаються різні види соціальної та матеріальної допомоги, наголошує очільник Визирської громади Валерій Стоїлакі. З лютого 2022 року до цієї ОТГ вже приїхало майже 500 переселенців з Миколаївщини, Херсонщини, Донецької та Луганської областей, а також з Харкова та Київщини. Ці люди з різних куточків України знайшли тут надійний прихисток, але нові виклики ставлять нові завдання.
Что надвигается зима, холод и так далее, надо этих людей как-то спасать. Визирская громада получила, что мы должны разместить 200 человек. Это вопрос у нас очень важный. Мы уже провели несколько совещаний, даже было вчера последнее, и мы уже переговорили и с директорами школы, и с детскими садиками, можем у них какие-то постельные принадлежности есть, если не будут, там кровати для детей маленьких взять. Но наш сейчас вопрос и самый основной, это их разместить где-то в жилые дома, для того, чтобы там было проще. И там будет и постельные принадлежности можно будет дать, или с ними добавим. Это будет легче с питанием, и это будет отопление, это будет освещение и так далее. И будет какой-то для этих людей уют в этих домах.
Опалена війною подружжя Шовкових з міста Бахмут Донецької області отримало влітку 2022 року прихисток у Визирській громаді. Пані Віра та її чоловік Василь дуже чекають нашої спільної перемоги.
Рішення прийняли, коли вже під самою хату почали бомбити. І ми тоді вже зібралися і уїхали. А так, з 14-го року, як почали вони бомбити, так ми сиділи до останньої минути. Ну, це там зв'язуюся зі своїми, то кажуть, страшно, страшно, що робиться в нас. Там ні школи, ні нічого немає, все побите, все потрощене. Навіть до того добралися, що і больницю і ту розбомбили.
Мир всім треба. Як тобі як буде, Так одразу ми будемо повертатися додому. Бо там все покинули, нічого, одну сумку взяли і все.
Хорошо прийняла Визирська громада, очень хорошо. Я низький уклон їм роблю. Вони сильно нас прийняли, так як другі, то б, мабуть, нічого не було. Ми тільки приїхали, і через пару днів нам вже і гуманітарка була, нам вже і допомога була, і деньги нам дають.
Зараз у громаді ведеться активний пошук вільних домівок для переселенців, розповідає заступник сільського голови з питань діяльності виконавчих органів Визирської сільради Наталія Бянова.
По результатам зустрічі із віце-прем'єр-міністром Верещук Іриною Андріївною нам доведена необхідність на сьогодні знайти для 200 внутрішньопереміщених осіб житло для їх розміщення. Працюємо в різних напрямках, відшукуємо житло комунальної власності, де можна в першу чергу розселити. Але ми вважаємо, що так як ми сільська місцевість і в нас в основному живуть люди в приватних садибах, підшукуємо житло, яке достойне буде для життя кожної окремої сім'ї. Хочу сказати, що населення у нас доброзичливе, привітне, відкликаються, і ми сподіваємося, що цю проблему ми вирішимо.
Крім окремих будинків, також розглядається можливість розміщення біженців і в закладах культури і освіти.
Разместим этих, может, в Доме культуры, может, где-то в школе или где-то в спортзале, где-то теплом. У нас есть такие помещения, где-то отапливаются дома культуры, там есть и вода, и тепло, и так далее, и так далее. Я думаю, что мы с этой задачей должны справиться, и этих людей, если у нас это будут люди, мы их разместим.